Наталія Погребняк, пам'ять серця, зворушує мелодія скорботи, в уяві тридцять третій постає, Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо, тихо, дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, Тенета та розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського. Ні кішки, ні собак нема, ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око голодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло, немовля, хто відповідь правдиву може дати, лиш пам'ять серця з болем примовля. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш, не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько, сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе. Пон.